Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні у нас засклення французької лоджії. Бачимо, виконаний вже повністю демонтаж. Прибрали все зайве, що нам буде заважати. Але із основних побажань замовника це було залишити металеві перила, при цьому їх з вулиці окремо обшити профлистом. Профільна система для вікон замовлялась німецька система REHAU 70 мм товщиною. З вулиці після встановлення рам, відливів і профлистом обшивкою зовнішній вигляд ось такий. Це було побажання замовника, без проблем в даному варіанті конструктива ми це змогли виконати разом із заскленням віконних конструкцій. Як ми бачимо, конструкція фасадна з'єднана через підсилювач, оскільки це французький балкон, тут має бути додаткова жорсткість посередині. Зверху встановили добірний профіль і знизу також, оскільки буде утеплюватись та підшиватись як підлога, так і стеля. Замовили якісні двохкамерні склопакети, тому тут є перспектива майбутнього обігріву чи встановлення додаткової батареї.